Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ми з вами знаходимось в кафедральному соборі в честь Олександра Невського. Сьогодні хотілося б поговорити про найголовніший момент літургії – Євхаристичний канон. Все православне богослужіння від псалмів до причастя є природнім вираженням душі, яка молиться, а Євхаристія стає головним кінцевим актом молитви. Всі інші моменти богослужіння служать приготуванням до Євхаристії, і псалми, і читання Слова Божого, і гімни, і ектенії. У перекладі з грецької Євхаристія означає благий дар, благодать, благодаріння. Євхаристія встановлена ще самим Господом Ісусом Христом на Тайній вечері, що звершувалась перед хресними стражданнями Спасителя. Ісус взяв хліб і, благословивши, переламав і, роздаючи ученикам, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя Нового Завіту, що за багатьох пролилась на відпущення гріхів». Господь заповідав апостолам, а в їх лиці і всім нам: це чиніть на спомин про мене. Центром кожної літургії і є згадування про ту саму вечерю. Ми проживаємо її містичним чином, входячи у вічність і стаючи реальними учасниками тих подій. Євхаристичний канон починається після символу віри із заклику священика або диякона: «Станем добре, станем со страхом, вонмем святое возношение в мире приносите». Ми стаємо до молитви вже не зі сльозами покаяння, що були доречними під час інших моментів богослужіння, а приносимо благодаріння в мірі, в мирному стані. В цей період всі ті, хто знаходяться в храмі, з особливою увагою та священним трепетом повинні вслухатися в пісноспіви, зосереджено слідкувати за священнодійствами, які звершуються в цей момент. У вівтарі відбувається безкровна жертва, без якої немислене наше спасіння. Хліб і вино містичним чином стають тілом і кров'ю Христа. Алтар стає небом, де приноситься жертва за всіх людей.
Євхаристичний канон закінчується словами: «Изрядно о Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владичице нашей Богородице і Приснодеві Марії». Цими словами ми прославляємо Пресвяту Богородицю, яка послужила нашому спасінню. Богослужіння – це спілкування людини з Богом. Отож давайте його вивчати.